Всім привіт! Це Мотостор, і сьогодні відвантажуємо трактор Джинма 404. Цей трактор має 40 кінських сил, двигун КМ490, це 2,5 літри. Цей трактор має розбірні колісні диски як спереду, так і ззаду. Ззаду ви також маєте можливість розсувати, зсувати колію. Цей трактор має комплект передніх противаг і має найголовніше дводискове зчеплення і коробку з ходозменшувачем. Тобто ви маєте два понижених діапазони, маєте 4 передачі вперед, одну передачу заднього ходу. Ще раз скажу, що тут двигун КМ490, незалежних два НШ насоси, гарний потужний передній ведучий міст, колія 1,20 м, може бути колія 1,40 м. Завдяки тому, що можете переставити диски колісні як спереду, так і ззаду. У вас комфортне сидіння з регулюванням жорсткості, комбінована панель приладів, всі перемикачі з підсвіткою. Ну і найголовніше, у вас стоїть гідророзподільник на 4 канали, і у вас стоїть ось така триточкова навіска з зовнішніми гідроциліндрами. Також, звісно, електрична розетка під причіп і планочка для кріплення номерного знаку з підсвіткою. Такий трактор продається з дворічною гарантією. Такий трактор продається реально з наданням усіх документів для реєстрації в Держпродспоживслужбі. І, звісно, гарантія на Джинма 2 роки. Цей тракторець відправляється у Черкаську область, тому в своїх коментарях обов'язково побажайте власникам гарної роботи. А якщо і ви хочете стати власником Джинма, звертайтесь в мережу магазинів Мотостор. Телефон 066 949 90 90.